В 2014 році це була тільки невеличка кількість тих, хто за покликом серця, без всяких оплат, без забезпечення, просто в тапочках ми йшли на передову. То зараз це масове явище всієї країни. Збувся самий страшний сон Путіна і росіян. Це після повномасштабного вторгнення вже всі стали добровольцями.
З початком повномасштабного наступу росіян в українців прокинулася національна свідомість. Водночас сотні тисяч українських чоловіків та жінок стали добровольцями.
На захист держави стали всі. Цього разу вже піднялись, от дійсно прокинулась українська нація. Як діти, ну, я вважаю 18-річних хлопців саме дітьми, також і дідусі, всі як один, хворі, люди без здоров'я, інваліди, всі як один піднялись і стали на оборону держави і дали достойну відсіч росіянам. Ми показали, що ми можемо, коли ми станемо як один, і ми зможемо встати і втримати цього ворога і відстояти нашу державу і нашу націю.
У той час, коли російські чоловіки масово тікали від мобілізації за кордон, українські масово брали до рук зброю та мужньо протистояли агресору.
Різниця в тому, що ми воюємо за своє. Як і в 2014 році, перша моя мотивація – це моя родина. Мої дві доньки, моя дружина, моя мама. Коли ти борешся за своє, ти будеш стояти до останнього. А росіяни їх притягли за вухо, за чиїсь амбіції. В них дійсно ведеться багато років антиукраїнська пропаганда, але вони готові її підтримувати в себе на дивані. І коли приходиться іти і підтверджувати свої слова діями, ну, вони до цього, м'яко кажучи, не готові. І починають тікати.
Одномоментно добровольцями стали люди різних професій. Та війна дуже швидко навчає військовій справі, говорить Юрій Крамаренко.
Поруч з діючими кадровими військовими стоять люди з кількома вищими освітами, стоять студенти, стоять звичайні робітники, викладачі. Ну, це різні, це весь український народ. І ми всі разом, і навчання якраз дуже-дуже швидко відбувається. Оцей дух єдності, дух братерства, він якраз надихає нас, ти їх приймаєш, ці знання, як, ну, майже на на літу.
В далекому 2014-му Юра разом з побратимами брав участь в АТО на сході країни. До речі, саме там і познайомився зі своєю майбутньою дружиною.
У мене дружина переселенка, знайомі з 2014 року. І коли ще я був в Пєсках, проходив службу в добровольчому батальйоні, дружина нам допомагала як волонтер. От. І вже коли минули ці роки, от ми стільки часу разом, дружина мене – це моя як опора.
Коли ж за станом здоров'я не зміг воювати, Юрій повернувся у Кременчук та завдяки діяльності новоствореного громадського об'єднання за підтримки міської влади сприяв реабілітації військових та патріотичному вихованню молоді. Проте минулого року знову повернувся на гарячі рубежі, де триває протистояння за мирне життя вільної та незалежної України.
Український доброволець цінує не тільки своє життя, а цінує також життя тих людей, хто знаходиться з ким в одній країні він живе. Такі люди служать поряд зі мною, на яких я завжди можу покластись. Тут були випадки, що хлопці на собі мене носили. От, навіть так. От, я ж кажу, наскільки я вдячний, що саме такі люди поряд зі мною зараз на війні.
Щиро дякуємо кожному, хто безжально нищить окупантів, і схиляємо голови, шануючи тих, хто боровся до останнього подиху. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.